п'яте вересня двадцять третього року. Безнасінневий сорт винограду з умовною назвою Чорнобаївка. На п'яте вересня вже готовий. Гармонійний смак, м'ясиста консистенція, м'ясисто-сочна консистенція ягоди. Повністю безнасінневий. Ось розрізані ягодки лежать. Не тріснув від ливнів. Чотири дні назад пройшов дуже сильний ливень, трошки граду, але незначно. Другий рік кущику перше плодоношення. Звичайно, перевантажив його. Треба йому дати бути відпочити трошки в наступному році. Але потрібно було перевірити, що може показати цей сорт. Поекспериментувати. Ну і вважаю експеримент вдалим, бо навіть лоза на ці терміни визріла аж за перегиб. Деякі пагони аж за перегиб. Сила роста дозволяє його вантажити. Перспективна новиночка.